Ну що ж, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі, продовжуємо сьогодні обідати. І так, сьогодні у нас чекає це гостра курка, брокколі, фрикадельки, кетчуп, картопля фрі і картопля. Тому поїхали їсти. Такі справи. Може, сьогодні вийде дві реакції, не знаю. Ну, типу, я не знаю, чи ця реакція вийде, чи бо ми ще десерт окремо будемо знімати, але це буде вже наступний відос. Я не знаю, чи це сьогодні вийде, чи коли, не знаю. Дружні коментарі не читаємо. По-перше, їх мало, ви не коментуєте. По-друге, це його. Все-таки довгі і так ці реакції, ці їди, знаєте, будемо без коментарів, так. Тому такі справи. Оцей сік уже нормальний, то, що там на барній стойці дають, такий приторний капець, хімікований. Знаєте, то, що у нас в Україні продають ці всякі дешеві ситро, оці такі дешеві кольорові напої, оце таке ніяке, таке несмачне, це щось таке було, то що там, це таке, а може бути, то, ну, тобто я поняв, картопля фрі. Тобто посолимо картоплю ми. Поки що 7 балів, тепер солю. А солю може бути і 8. Ні, скоро пам'ять заб'є цими зйомками. Треба викладати поскоріше. Все-таки наперед контенту не треба просто вигружати. Бо скоро я заб'ю цими зйомками пам'ять, не буде новий ролик коли знімати. Ха. Окей, картопля 8 балів. Тепер давайте курка. Блін, це риба. Я не люблю рибу. Ну, з одної сторони, ми перший раз їмо на відео рибу, бо я не люблю рибу їсти так. Я, знаєте, лише м'ясне. Ну нічого, з'їли рибу, та? Це риба, та. Думаю, що це курка. Рибі поставлю 7 з плюсом таке. Дамо оцінку соку. Може бути 8 балів. Так, добре. Тепер фрикадельки. Поїхали. У мене тут є картопля. <laughs> Дивіться, картопля рідка і картопля фрі. Два в одному у мене. Фрикадельки топ.
Хай буде фрикадельки 9 балів. Рибу я не доїдаю. Так, картопля рідка. 8 балів, там. 8 з плюсом. Цю ми курку з вами. Я пару днів назад її їв, але вона капець вона гостра. Але я спеціально взяв для відео. Так. Так, помідора. Буде дора, буде помідора. Таке. Помідора 5 балів. Таке. Не дуже. Що ж, тепер давайте фрикадельки з картоплею фрі. О, з рідкою. Все, більше цей кетчуп брати не буду, не добре. Ну, фрикадельки з картоплею таке 8 балів, бо то що картопля таке. Ну, давайте на самий кетчуп, ну. Фу. Взагалі 7 балів таке. Кислоче. Ми більше не будемо брати кетчуп там. Добре, доїдаємо тоді цей фрикаделька. Так, ми ще з вами 19, 20, таке. Я маю би вам, по ідеї, море знімати, але знаєте, так як відоси по одному, так я сьогодні небагато знімаю. Не хвилюйтесь, 20 червня багато вийде, контенту обіцяю. Так. Сьогодні вже просто так виходжу. Ще дві реакції сьогодні закинута. Коротше, ми рідку картоплю доїдаємо, а лишаємо фрі. І фрі з'їмо з пекельною куркою. З гострою. Рідкої картоплі вже небагато лишилось.
В принципі, непогано. Давайте, я не знаю, чи ми їли на відео брокколі, попробуємо зараз. Якась трава. 5 балів. Трава одна. Сама трава. Тепер попробуємо брокколі посолити. А ну як зараз? Ну, а тепер вже можна і 7 поставити. Похоже на дерева. Зелені дерева. Деревця. Ну, солені брокколі. 6 балів, 6 балів. Що ж, дружні? Рибу я не доїдаю. Чи може посолити і доїсти? Ну, давайте попробуємо. Зараз це треба. Ну, коротше, зараз пекельну давайте спочатку цю курку, а потім вже подивимося. О, брама сама закривається, так. У нас таке вдома теж є. У багатих сусідів. Угу. Добре, давайте пекельна курка. Добре, давайте пекельна курка. Капець, воно гостро. Знаєте, hot, це називається hot chicken. Тобто гаряча курка. Це називається crunch. Це називається, як то? Як це гострота? Hot. Hot crunch chicken. Так. Так, це називається, так називається. Капець гостро. Тут просто 3 бала. 3 бала, бо дуже гостро, гостро, та. Неможливо їсти. Хочеться завжди запивати. Мені hot crunch chicken на 3 бала. Чисто, що дуже гостро. Дуже гостро. Я більше брати не буду. Просто через відео взяв. Це все.
Šiandien į Purviną.
Капець, яка гостра.
Ai, faina buvo.
Labai. Nu, nežinau.
Perknitai neprasta. O mes nesavalgėm. Labai faina.
Mes vakar.
Mes patys buvom nuvažiavę vakar.
Ще помітив, що тут якісь волосся.
Patys? Mhm.
Дивно.
Nu, aišku, nieks mums ekskursijos nepravedė, bet pasižiūrėjom griuvėsius.
Nu, ten daug cerkvių pavedžiojo, labai daug cerkvių.
Mhm.
Tai vyno degustaciją užvedė nemokamai visiškai, tada mes galvojom, kad nuvažiuosim galbūt rytoj iš ryto pačios vienos, nes paklausėm autobusų.
Фу. Капець, яка гостра.
Pirmas, penktas, aštuntas.
18 nuėjom, mes į barą paklausėm, važiuoja ir nuvažiavom. Du tuos riebus sumokėjom.
23 sienos lipome vienoj pusėj, kitoj pusėj sienų.
Я би пішов набрати Кока-Коли, але то зараз ці офіціанти знов заберуть мені їду. Так як сьогодні зранку яйце.
Po kairę pusę.
Блін, я не гон їсти. Все, я це не доїдаю.
Ten buvo molis jų turbūt, jų ten ne kaip lietuviškas, o sekantis turkiškas, mes patys.
Ні, тепер взагалі один бал. Один бал я ставлю. Один бал, кіт 3 бали, один бал. Це дуже гостро.
Nu, ten trikampis toksai, ten niekur negyvas.
Apimtis ten degustacija buvo.
Jo, vynai tai mes vakar buvom išvažiavę, bet ten nepatiko vynų degustacija vakar dienos.
Фу, цей кетчуп противний.
O vakar kur važiavot?
Взагалі, кетчуп 4, 3 бали. Після цього.
Pati gera diena, bet tas vyno degustacija palyginus su šiandien diena, tai nors geresnė.
Дружні, більше це брати не буду. Все, доїдаємо фрикадельки.
Ir vynai skanesni.
Nu, mes šiandien į Turkiją važiuojam.
Навіть фрикадельки після цього противні.
Sūriai nebus rytoj.
Nežinom dar ar
Все, більше цю гарячу курку брати не буду. Ви рахуйте, що ця курка гірша, ніж ті самі гострі чіпси. Бо вони трохи гострі, але їх їсти можна, це взагалі їсти не можна, це дуже гостро. Не знаю, болгарівці, напевно, це люблять їсти, але я це не люблю їсти. Добре, давайте ще з'їмо фрикадельку і все-таки цю я доїм рибу. Бо ми рибу ніколи з вами на відео не їм, так як мені це не подобається, то давайте доїмо в цьому відео, так.
Jie skanu buvo. Jie neperauginti.
От воно думається, що курка, то риба. Ну, риба по 7 балів, так. Більше не поставлю.
Skanu.
Ви мене ще там питалися у Директі, що типу, чого ти нам ці дні тільки далі їду знімаєш, чому море не знімаю? Я перший день вам зняв море на горизонтальне, так шорти виходять. Ну, а ви питаєте, що нема великих відео. Бо перше великих відео вийде 20 числа, та. А тут ми просто їмо з вами і в шортах виходить, тому виходить. Все буде, не хвилюйтесь. Тому такі справи. Супер. Для вас, до речі, на 20 цього число я чекаю, типа, крутий контент. Преміум там. Але я знаю, що переглядів толку не буде, бо це велике відео, ну блін. Ну, надіюся, ви подивитесь. Я так надіюся.
Tavo picą paimti?
І що ж, це саме найгірше сьогодні у відео. Це саме найгостре, не беріть. Цей hot crunch chicken, це дуже. І доїмо ще це з вами. Від риби. Так. Тому таке справа. Хліба вже не. На що взяв три кусочки, я їх взагалі не їв. От хліб реально смачний. Класно тут. Я їм за цим столом, що їв зранку. Нічого мені на природі краще, ніж в ресторані. Сюди просто бармени менше ходять, ну ці офіціанти, то я сюди вже знімаю. Але хоча не сильно ходять. Вони мусять прибрати. Так, давайте самий хліб з'їмо.
Ну, хліб 10 балів, так як це основа їди. Це голова всієї їди, та. Тому тут десятку треба ставити, та. Добре, дружно. На цьому все. Коротше, така гостра їда получилася. Зараз ми ще знімлю другий відос про десерти. Не знаю, коли вийду. Ну, коротше, вийде. Може, тоді я зачитаю коменти, та, тому такі справи. Дуже гостра їда, ну такі справи. Тому такі справи. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте. Побачимось.